Я завжди люблю повторювати, що не кожне дерево то ліс, а не кожен ліс то є землі лісогосподарського призначення.
Як громаді управляти лісом? Чи взагалі може таке бути, що ліс – це власність громад?
В нас стало можна мати ліс у приватній власності. Саме більше громад чули про самозаліснені землі і задавали питання, а що це таке?
А що це таке?
<laughs>
По вартості недорога процедура.
Повідомляти лісову охорону і органи поліції.
Чи, можливо, треба громадам братися за маленькі деревцята і саджати їх і продовжувати цю таку практику?
Для лісу 60-80 гектарів – це пустиня.
Шановні глядачі, вас вітає програма «U-LEAD з Європи», і це наш новий випуск дуже місцевого подкасту. Минулого разу ми говорили з нашим запрошеним експертом про земельні ресурси. Ми дискутували на тему, як проводити земельний аудит в громадах. Сьогодні ж ми поговоримо про інші природні ресурси, але не менш важливі – це про ліси. В нашій студії сьогодні Олександр Придатко. Він є нашим експертом з просторового планування та управління природними ресурсами програми «U-LEAD з Європи». Олександре, вітання.
Вітаю, Яно.
Дякую, що ви сьогодні прийшли. Тема лісів, насправді, на мою думку, є досить такою недооціненою, тому що це дуже важливі ресурси, але мало хто про це говорить. І я б хотіла зазначити, що загальна взагалі площа лісового фонду в Україні – це більше 10,5 мільйонів гектар. Що з цього можна назвати лісами? Чи всі оці ліси, умовно кажучи, якщо це земельна ділянка, просто на ній ростуть клини, берези, ялинки, чи це також зветься лісом? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Дякую. Питання цікаве. Дійсно, багато людей не ототожнюють це поняття, тому що воно трошки розрізняються самі визначення. У нас є поняття лісовий фонд і є поняття землі лісогосподарського призначення. І от лісовий фонд, у нас є визначення в лісовому кодексі, це там всі дерева, які ростуть, незалежно від цільового призначення і так далі, там якби ділянка. А землі лісогосподарського призначення, вони вже регулюються там земельним кодексом, і це території можуть бути і не вкриті лісом, але які використовуються для потреб лісового господарства. І я завжди люблю повторювати, що не кожне дерево то ліс, а не кожен ліс то є землі лісогосподарського призначення. Тут варто, напевно, для прикладу пояснити такі от два найбільш розповсюджених приклади, де люди трошки помиляються, скажімо, визначення. Наприклад, дерева в межах населених пунктів. Це не є лісовим фондом, воно прописано як виключення свідомо, що це не входить до лісового фонду, це об'єкт благоустрою.
Угу. Тобто, мовно кажучи, як парк, сквер якийсь, так?
Так.
Угу.
Але в межах населеного пункту можуть бути лісові землі. Тобто якась територія ну, лісу, яка використовується там свідомо лісогосподарським підприємством в межах населеного пункту, то ця територія буде вважатися лісовим фондом.
Цікаво.
А інші дерева, які зазвичай у нас ростуть, парки, сквери або там обабіч доріг, вулиць, це не вважається лісовим фондом, це об'єкти благоустрою, і, відповідно, вони регулюються законом про благоустрій.
Угу.
А другий такий розповсюджений приклад – це дерева, які ростуть на приватній землі у людей. Це теж виключення, це не відноситься до лісового фонду, це приватна власність громадян.
Угу.
І такі, ну, речі. А категорія землі лісогосподарського призначення – це в першу чергу території, які використовуються для потреб лісового господарства. Це може бути, там може бути не бути навіть лісу, але це може бути навіть якесь промислове підприємство, там, ну, держлісгосп, умовно, яке щось робить, але воно буде вважатися землями лісогосподарського призначення.
Цікаво. А скажи, будь ласка, якщо ми вже говоримо про громаду, та як громаді управляти лісом, чи взагалі може таке бути, що ліс – це власність громади? Бо зазвичай ми дуже, скажімо так, ми звикли до практики, коли ліс – це все-таки власність держави. Чи може громада розпоряджатися лісом? І якщо так, то чи багато у нас земель, лісів, точніше, якими розпоряджаються громади?
Давайте тут перед тим, як чим розпоряджатися, давайте трошки, ну, прокоментую ситуацію. У нас навіть в самому лісовому кодексі прописано, що ми розпоряджаємося землею. Тобто ми розпоряджаємося, громади чи держава розпоряджається землями лісогосподарського призначення. Відповідно, той, хто користується або володіє земельною ділянкою, на якій зростає ліс, він є лісокористувачем. Тобто, коли ми ведемо мову розпорядження лісом, то правильніше назвати там розпорядження землями, на яких зростає ліс. Отак давайте правильно назвемо. Ну, бо це трохи важливе розуміння. Да, загалом у нас ліс декларативно може бути в державній, комунальній та приватній власності, відповідності земельні ділянки. І в нас вже як відбулася реформа децентралізації, там розмежування земель, в нас з'явилася можливість, скажімо, що громади можуть мати у комунальній власності земельні ділянки лісогосподарського призначення, ну, відповідно, і з лісом. І вони їм є власниками та розпорядниками цих земель.
А які є повноваження в громади щодо розпорядження лісами і землями лісогосподарського призначення?
Ну, у нас, так як стосується всіх земель, да, громада має право розпоряджатися. Що таке розпоряджатися? Це передати там власність, передати в користування, надати постійне, там може бути, в оренду, таким чином. Тобто, ну, не безпосередньо, можливо, використовують, тому що орган місцевого самоврядування у нас вже не є суб'єктом господарювання, а передати якомусь певному суб'єкту господарювання для того, щоб він здійснював якусь там економічну діяльність. А громада за це буде отримувати платежі у вигляді земельного податку, орендної плати або рентних платежів за використання лісових ресурсів.
Добре, ви почали говорити про право розпорядження лісами і землями лісогосподарського призначення. Скажи, будь ласка, чи варто громаді створити комунальне підприємство, чи це можна здійснювати в рамках, умовно кажучи, одного якогось відділу? Чи є успішні взагалі кейси в Україні щодо створення комунальних підприємств, які б от розпоряджалися лісами?
Тут насправді у вас два питання, давайте їх почну по порядку розповідати. У нас законодавством передбачено обмежене коло осіб, яким можна передати ліс в користування. Це можуть бути або державні, комунальні спеціалізовані лісогосподарські підприємства, або державні, або комунальні, або комунальні підприємства, у яких створений спеціальний структурний підрозділ по догляду за лісом. Тобто якому там, грубо, приватній юридичній особі чи приватному громадянину не можна просто так передати земельну ділянку для ведення лісового господарства. І це накладає певний відбиток, так як казали, можна державним, ну, а можна комунальним. І це все залежить на розсуд, насправді, громади.
Угу. Скажи, будь ласка, ми минулого разу під час нашого першого випуску ми говорили про земельні ресурси і зачепили таку тему, що в умовах воєнного стану дуже багато змінилося законодавства, яке пов'язане з земельними ресурсами. Чи така ж сама ситуація з лісовими, з лісами, землями лісогосподарського призначення? Чи змінилось у нас законодавство? І якщо так, то, можливо, які є нюанси, на що нам потрібно звернути увагу громадам?
Ну, законодавство змінилось, але не так кардинально, як земельне, бо земельне у нас спочатку було все стоп, а потім поступово йшли послаблення якихось певних норм. Лісове законодавство так не кардинально в умовах війни не змінювалося, але законодавство трансформується. Тобто у нас все одно ще перед війною розпочалась реформа лісової галузі. Громади, напевно, вже це відчули, тому що там у нас пішла реорганізація держлісгоспів в одне там державне підприємство «Ліси України» і, ну, якби інше. Тобто сама трансформація відбувається. І в період минулого року, 22-го, був прийнятий Верховною Радою закон 2321, там, про внесення змін до деяких законодавчих актів, якщо я там пригадую, що там відтворення лісів. І, ну, він кардинально деякі норми позмінював, але, можливо, вони не пов'язані з умовами воєнного стану, так як там в земельному законодавстві, що окремий пункт на період воєнного стану регулює якісь відносини.
Угу.
Тут ні. Тут, ну, кардинально там, на мою думку, відбулися такі речі, що в нас стало можна мати, даруйте за цей ліс у приватній власності. Тобто у вас раніше не можна було мати, тобто громадянин не міг офіційно продавати деревину.
Угу. Цікаво.
Тому що деревину могли продавати раніше тільки там державні підприємства, зараз у нас з'явились комунальні, ну і раніше воно було дозволене, були так звані слапи. Тобто у нас іде, я так розумію, трансформація законодавства з підхідом уже до європейських норм. От всі знають, що в Європі громадянин може мати ліс у приватній власності, займатися веденням лісового господарства і офіційно продавати продукти лісу, скажімо, деревину. І в нас це теж дозволяється, ну, правда, там, не з певними обмеженнями, не так ще поки що, як там в Європі, але, в принципі, дозволяється. Там от всіх на слуху, напевно, всі, якщо навіть той закон не пам'ятає, що я назвав назву, але про самозаліснені землі всі пам'ятають, тому що ми як проводили навіть інфосесії з громадами, то, походу, саме більше громад чули про самозаліснені землі і задавали питання, а що це таке?
А що це таке?
<laughs> Я не буду давати визначення законодавства, бо спробую простими словами розповісти.
Угу.
От, якщо людина довгий час не використовує земельну ділянку, нічого там не робить, у нас спочатку з'являються бур'яни, але згодом там може з'явитися дерева.
Ліс.
Да? І насправді у нас на Поліссі таких територій дуже багато, де, наприклад, людей були паї земельні, колишні сільськогосподарські землі, на яких вже росте досить пристойні дерева. І насправді у громадянин було два варіанти використання цієї ділянки. Ну, до нещодавно один – викорчувати ліс і продовжувати вести сільське господарство. А наразі зараз законодавець передбачив такі речі, як визначення самозаліснена земельна ділянка. Якщо на ділянці виріс самостійно, самосівом ліс, можна його узаконити.
А який процес цього узаконення? Що потрібно робити громаді?
Насправді дуже простий. Віднесення ділянки до самозаліснення відбувається шляхом зміни назви угідь на земельній ділянці. Не треба змінювати цільове призначення, не треба змінювати вид використання. Більше того, не треба робити документацію землеустрою будь-яку. Можна, за підтвердженням, що дійсно росте ліс, звернутися до розпорядника, до органу місцевого самоврядування або до органу влади, який прийме рішення про віднесення, про зміну угідь, скажімо. І потім ці відомості вносяться до Державного земельного кадастру, і вже у вас в витязі з Державного земельного кадастру буде, що у вас угіддя є самозалісненим. І тоді вже громадянин має право офіційно вести лісове господарство, зрізати дерева, вирубувати і офіційно продавати деревину.
Тобто це, скажімо так, по вартості недорога процедура. В плані того, що більше не треба розробляти документацію ніяку.
Ні, по вартості зміни це зовсім недорога процедура.
Зовсім не
Єдиний тут нюанс, треба добре виважено поставитися до зміни цієї.
треба. Угу.
Бо Якщо віднести до угідь самозаліснених дуже просто, вирубати ліс і вернутися назад на сільське господарство вже не так просто. Вже треба буде відповідну документацію землеустрою робити, міняти угіддя в зворотному напрямку із самозаліснених, наприклад, на ріллю, так як вона була раніше.
То треба подумати.
Тому треба добре подумати, розуміючи перспективність використання цієї ділянки.
Дякую за дуже таке детальне пояснення. От ви говорили про деревину. Ми знаємо, що наразі в Україні, взагалі в громадах в тому числі, дуже поширена проблема з вирубуванням лісів, і це самовільне вирубування, незаконне. Як взагалі громада може з цим боротися? І чи може взагалі боротися з цим?
Ну, тут треба усвідомлювати дві речі. Перше, громада повністю як власник лісу відповідальна за землі комунальної власності, на яких росте, ну, скажімо, ліс або категорія землі лісогосподарського призначення. Вона, як власник цього лісу, зобов'язана не тільки забезпечувати охорону лісу, захист від шкідників, захист від пожеж і так далі. Тобто наявність лісової ділянки там, чи лісового фонду, воно ще для власника або користувача ще накладає певні обов'язки по догляду і користуванню, скажімо, цим ресурсом. То на таких територіях вона несе повну відповідальність за це. Зрозуміло, що якщо ділянку вона передасть, наприклад, комунальному підприємству, то ці обов'язки переходять вже до комунального підприємства. І от насправді, якщо робить комунальне підприємство, то там треба і підрозділи лісової охорони, і пожежної охорони, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це теж не так, скажімо, простий вид економічної діяльності, ніж це робить. Наразі все-таки у нас більшість великих масивів лісу, вони перебувають в державній власності і вони перебувають в користуванні Держлісгоспів, або там ДП «Ліси України», як зараз воно називається, але ми будемо говорити Держлісгоспів, бо так люди звикли. То там повну відповідальність за вирубку деревини, за охорону лісу, це несуть вже самі лісокористувачі, тобто Держлісгосп. Громада яким чином може впливати на незаконні, ну, безпосереднього впливу немає. Ну, от особливо на землях державної власності, то безпосереднього впливу немає.
Угу.
Але вона може і шляхом контролювати, скажімо, ці речі і повідомляти відповідні органи про якісь певні факти, там, звернення в поліцію і так далі. Зараз є теж лісагентством впроваджуються електронні ресурси, де там електронний реєстр лісорубних квитків, електронний реєстр автомобілів, які перевозять деревину. Тобто, якщо там громада побачила, що вивозиться ліс з її території автомобілями, да, автомобіль має номерний знак, вона по цій базі може побачити, чи це здійснюється у законний спосіб. Якщо вони в законний спосіб, повідомляти лісову охорону і органи поліції.
Угу.
Ну, якось так.
Скажіть, будь ласка, от ви зазначили про те, що громада має, відповідно, охороняти свій ліс, та, тобто оберігати і від вирубки його. А які ще є особливості використання лісів у громад? Що ще може робити громада з лісом? Крім, умовно кажучи, як продавати, охороняти, чи є ще щось, що можна робити з цим?
Громада може розпорядитися тільки передати. Я казав, вона не є суб'єктом господарювання. Якщо ми вже говоримо, що може, там да, комунальне підприємство. Там є ще така, треба, ну, важливо зазначити, що особливістю взагалі використання лісових ресурсів є обов'язковість наявність матеріалів лісовпорядкування. Їх треба розробити, затвердити і користуватися відповідно до цих матеріалів. Ці матеріали розробляються з такою особливістю, щоб не зменшувалась площа лісів, а їхня продуктивність, ну, або на тому самому рівні, або навіть покращилась. Тобто не можна, у нас в громаді є 100 гектарів лісу, ми передали комунальним підприємствам, ми вирізали весь ліс. Не можна так, матеріали лісовпорядкування не дозволять, вони дозволять якусь певну частину в певних там ділянках вирізати ліс, але натомість ваш обов'язок лісокористувача посадити нові насадження, зробити там відтворення лісів, скажімо так. Тобто таким чином, щоб не зменшувалась площа лісів і не завдавати шкоду самому лісу.
З приводу насаджень ми знаємо, що після деокупації багатьох громад мешканці громад, на чолі, звичайно, що з головою громади, у нас є такий випадок в Сумській області, здається, Тростянецька громада, які почали засаджувати території лісовими насадженнями, відповідно, очікують, що буде ліс. Як ви вважаєте, чи хороші ці такі ініціативи, чи, можливо, треба громадам братися за маленькі деревцята і саджати їх, і продовжувати цю таку практику?
Ну, ми завжди казаємо, моя думка, дерева – це завжди добре. Да? Це якщо є якась добра справа, яка не тільки щоб з метою виростити дерева, а ще й згуртує якби населення, це завжди щось добре, тому що спільна праця, вона завжди згуртовує.
Угу. Соціальне згуртування, так.
То це да. А щодо перспектив там вирощування лісу, я більш прихильник того, що воно має відбуватися в якийсь законний спосіб. Тобто ділянка з відповідним цільовим призначенням, передано комусь, розроблені матеріали лісовпорядкування і так далі.
Угу.
Вони в перспективі, якщо ліс виросте, да, це вроді довго, там 20 років мінімум, грубо, але вона дозволить законний спосіб потім виробити цю деревину, зрізати, продати. Бо то, що ну, насадили, а потім буде проблема зрізати, а потім як перевезти, як видати лісорубний квиток.
Угу.
Тому це таке, якби, ну, з якою перспективою це робити? Да, зрозуміло.
Угу.
Можна просто посадити ліс, бо ми хочемо, щоб там на цьому місці росли дерева. Ну, добре.
Тобто, в залежності від мети, наскільки я розумію.
Мети, так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, у вас є дуже великий досвід роботи з громадами у сфері управління природними ресурсами. І я впевнена, що нашим, напевно, що глядачам було б цікаво почути від вас, можливо, пораду, якщо людина прийшла на місце, ну, пішла працювати в орган місцевого самоврядування, і в сферу її повноважень якраз буде входити сфера управління лісовими ресурсами. Що б ви порадили, можливо, молодим спеціалістам? Умовно кажучи, якщо у вас є землі лісогосподарського призначення, десь приблизно, я не знаю, 60-80 гектарів, що з ними варто робити? З чого починати роботу? Можливо, якісь поради для наших колег?
Ну, насправді для лісу 60-80 гектарів – це пустиня. <laughs> Да, це нічого в межах території громади. Ну, але от які можуть бути поради? Наприклад, що я би практично робив? В першу чергу треба розібратися, чи це землі державної власності, чи це комунальні. Там в цьому питанні не все так просто, як за самим визначенням в законодавстві, бо там є певна юридична колізія, і одні юристи кажуть, що там частина це державна власність, інша частина комунальна, є юридична колізія, це треба розібратися і для себе встановити. Плюс ці землі можуть вже перебувати в користуванні Держлісгоспу, а ми про це нічого не знаємо.
Угу. А таке може бути навіть.
До речі, цікава новина по цього закону 2327, що там визначено, що до 1 січня 2027 року документами, що підтверджують право користування землею для державних чи комунальних лісогосподарських підприємств, є матеріали лісовпорядкування. А матеріали лісовпорядкування у нас в кадастрі в відкритому доступі ніде немає. Тому, напевно, якби, що би я робив би, почав би досліджувати, які в нас є лісокористувачі на території громади, і питати, досліджувати їхні матеріали лісовпорядкування з тим, щоб розібратися, чи то часом не їхня, скажімо. Достеменно встановивши, наприклад, що це все-таки землі комунальної власності, тоді б уже приймали би рішення, а що з ними робити. В першу чергу я би зробив би технічну документацію з інвентаризації, зареєстрував би їх в кадастрі і зареєстрував би право комунальної власності. Тому що, ну, щоб чимось розпорядитися, треба його сформувати, зробити.
Розуміти, що чим ти <laughs> можеш.
Да. А тоді вже насправді визначався би, кому передати. Тобто, ну, у нас питання, як я вже казав, з лісу, його треба комусь передати, щоб він використовував. Ну, це в ідеалі. Далі вже дивитися по розумінню. Розумієте, не завжди доцільно на маленьких площах створювати комунальне підприємство для ведення лісового господарства. Це може бути просто нерентабельно.
Угу.
Як я вже сьогодні казав, що на лісокористувача поряд там з обов'язком, ну, з правом використання деревини лягають певні обов'язки. Охорона, відтворення і так далі. І це потребує якихось певних і штатних одиниць, зарплати, якоїсь спеціальної наявність техніки, засобів зв'язку, там, ну і так далі.
Ну, звичайно.
І, можливо, це на таких маленьких площах і невигідно, тому це треба добре порахувати. З другої сторони, передача тут для громад наших, маю сказати, Тому що зараз по Україні масово там ДП «Ліси України» звертаються до громад, щоб вони їм передали в постійне користування додаткові землі, щоб Ліси України робило.
Тобто державні підприємства хочуть собі більше отримати.
Да. Хочуть більше отримати. І ну, на перший погляд це добра справа, тому що державні підприємства, вони вже багато років це роблять, у них техніка є, досвід, ну, і можливості, да, і можливості є.
Є можливості займатися.
Єдиний тут для громад маленький нюанс. При передачі в постійне користування ДП «Ліси України» треба одночасно передати землю з комунальної власності у державну. І тут уже втрачає.
Тобто громада втрачає свою землю.
Так, як комунальну власність втрачає. Тому тут якби різні варіанти є.
Треба бути обережною.
Комунальна, можна передати державну обережно, можна нікому не передати, сформувати ділянку, зареєструвати право власності, і якщо це якийсь там об'єкт рекреації, ну, там, можливо, такі, як громада хоче відпочивати, там, ну, підходящий, скажімо, то можна передати навіть в тимчасове користування не лісокористувачу, а воно називається як побічне лісокористування, побічне або вторинне використання лісових ресурсів. Тобто деревину там рубати вже взагалі ніхто не буде, але для потреб рекреації, якісь там без права капітальних споруд, там, будинки відпочинку, таке можна зробити і на цьому навіть заробляти гроші. Тобто варіантів є маса, треба дивитися бажання, економічну доцільність, рентабельність і свої, ну, плани, скажімо так.
План. Дякую дуже за таку цікаву розмову. Я зрозуміла, що якщо ти хочеш розібратися з лісовим фондом, землями лісогосподарського призначення, точно в тебе на столі має бути лісовий кодекс і земельний кодекс.
І консультація U-LEAD, бо сам не розберешся.
І консультація Юлії.
<laughs>
<laughs> Так. Шановні наші глядачі, учасники, представники з громад, якщо ви бачите це відео, якщо у вас залишилися питання, будь ласка, звертайтеся в наші регіональні офіси програми U-LEAD з Європи. Ми з радістю надамо вам консультацію. Більше того, наші експерти проводять інформаційні сесії, які пов'язані з управлінням лісами, надрами, на що має право громада, які повноваження, які є законодавчі новели у цей час. Будь ласка, звертайтеся, реєструйтеся на наші заходи і розвивайте свої громади. І якщо у вас будуть питання, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Сподіваюся, що в наступних випусках ми обов'язково на них дамо відповідь вам. Дуже дякую, Олександре, за те, що ви сьогодні завітали. Я сподіваюся, що наші ліси будуть під належною охороною наших громад і держави. Дякую вам.
Вам дякую, завжди радий бути корисним.